Вітаю всіх, я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні буде знову тег. Я буквально нещодавно записувала відповіді на тег кольоровий рік, і там я сказала, що якось мені не попадаються в'язальні теги наші українські. І тут сьогодні натрапляю я на Ютубі на новенький тег. Він мені здався дуже цікавим, і тому запрошую вас разом зі мною пов'язати або просто послухати. Тег називається «Шкарпеткові будні». Придумала його Наталя, її канал «Творчість у селі». Дуже такий цікавий канал. І я дов'язую носочок. Так от, я дов'язую носочок і буду відповідати на питання тегу. Питань 11, і я думаю, що якраз поки я буду дов'язувати халявку, я якраз і відео запишу. Проводимо час з пользою в усіх форматах. Перше питання: чи любите ви в'язати шкарпетки? Зараз я можу сказати, що да, я люблю в'язати шкарпетки. Раніше я їх не любила в'язати, і я не розуміла, навіщо вони зовсім потрібні, тому що можна купити готові, фабричні. А коли ти в'яжеш, ти тратиш свій час, своє здоров'я, свої гроші на пряжу. А носяться вони дуже швидко, зношуються, тому якось не дуже я хотіла їх в'язати. Але пройшов час, я, мабуть, трошки подорослішала, помудрішала, порозумнішала, і тепер мені подобається їх в'язати. Я люблю в'язати, але, звичайно, іноді піднадоїдають, але тим не менше. В'яжу, по крайній мірі, це те, що я можу робити. Чим в'яжете шкарпетки, спиці чи гачок? Я в'яжу спицями. Якось бачила, що в'яжуть і гачком, але мене це не цікаве. Зовсім я спицями.
Чи хотіли б ви навчитися в'язати шкарпетки гачком або спицями? Ні. <laughs> Ну, це тобто, якщо я в'яжу спицями, чи хотіла я б навчитись в'язати гачком? Ні, не хочу. Хоча нічого не виключаю на всі 100%. Може, колись мені захочеться навчитись. Четверте питання. Якій пряжі надаєте перевагу для в'язання шкарпеток? Шкарпетковий склад, звичайно, дуже люблю секційно окрашену пряжу, секційно фарбовану. Люблю, щоб обов'язково була шерсть, груба шерсть. От, наприклад, оці мені дуже подобаються, ця ниточка для носочків. Люблю в'язати носочки із кольорової вовни від вівчарів. Точно знаю, носяться шикарно і довго, і вони дуже теплі. І із оцеї пряжі, це, мабуть, чернігівська вона зветься, в'яжу, мені подобається, але я їх ще не носила, тому за цю пряжу я нічого не можу сказати. Зараз це в'язання для волонтерів проходить, тому в майбутньому, в ближчому майбутньому хочу зв'язати для себе і протестувати, як вони носяться, але я довіряю своїм дівчатам, тобто дівчатам, з якими я знайома по Ютубу, які дуже нахвалюють цю ниточку і кажуть, що з неї носочки дуже класні. Тому зараз в'яжу саме із цієї ниточки. Якому номеру інструменту надаєте перевагу? Ну, це дивлячись по товщині. Якщо це носочний склад 420 метрів в 100 грамах, беру 2,5 мм спиці. Якщо мені треба зв'язати в дві ниточки 420 метрів в 100 грамах, я складаю в дві ниточки, і такі шкарпеточки я в'яжу на 3,5. Якщо це, наприклад, ось ця ниточка, тут зазначено 300 метрів в 100 грамах, я в'яжу на спиці 3 мм. Ну, тобто це залежить від пряжі, на яких спицях я буду в'язати носочки.
Який вид п'ятки зазвичай в'яжете? Я тут не можу нічого поки що конкретно сказати, тому що я вивчаю різні п'ятки, вивчаю варіанти в'язання п'яток, тому якби то я можу сказати, які я в'язала. Ага, це вже буде сьоме питання, які п'ятки в'язати вмієте. П'яточка бумеранг, звичайна бабусина п'яточка, і ось зараз у мене п'яточка підкова. Ось так. Коли вчилась в'язати, я в'язала класичним способом від халявки до мисочка, і це була звичайна бабусина п'яточка. А потім я, ось у мене навіть зараз лежить цей журнал ось такий. Тут дуже багато варіантів носочків, і тут описана звичайна п'ятка класична, як вона тут називається, і п'яточка бумеранг. І я пам'ятаю, коли я купила цей журнал 2005 року, бачите? От. Коли я купила цей журнал, я довго не могла зрозуміти, що таке п'яточка бумеранг. Інтернету на той час такого не було. І я собі в зошиті зробила креслення, це було на розгорнутий листок, кожну петельку, а там опис, щоб ви розуміли, попетельно словами. І я це все собі переводила в схему. Попетельно розмалювала кожен рядочок, як туди, як сюди, позначала оці перекручені петлі, як мені їх позначити, я пров'язувала і тим самим переносила це все в зошит. Це була така занятна історія з цим усім, але я навчилась в'язати п'яточку бумеранг і дуже цьому рада. А у мене тут так, зараз виправимо помилочку. Ось так.
Так, дуже довго я в'язала п'яточку бумеранг, потім я навчилась в'язати носочки від миска. В тому варіанті я в'язала п'яточку бумеранг, але зараз я вивчаю варіанти носочків з клином підйому, і тут уже йдуть різні варіанти п'яточок, тому зараз я в процесі навчання. Я підозрюю, що Олена Козаченко скаже: Наташа, ти невгамовна в тих носках. <laughs> Але так і є, я не можу зупинитися. Вчора буквально виключили світло і спати ще рано, тому я включила фонарик, включила в телефоні в галереї у мене були скріни декількох таблиць по в'язанню носочків, одна від миска, друга звичайна. Тобто, ну, я оце 2 години, знаєте, чим займалася? Зараз покажу. Ось конструктор корабля, як сказала моя подруга. Тобто я розбиралася, з якою плотністю мені треба в'язати тоненькою пряжею, скільки мені набирати, наприклад, на мій розмір. Це в таблиці є, а мені ще ж треба було розрахувати з отакої товстої пряжі, ну це товстенька, да, пряжа, з моєю плотністю, як мені зв'язати ось таку п'яточку. Тому що для себе, на себе я ще такої п'яточки не в'язала. І чим займатися? Сиділа, розраховувала, виводила потрібну мені плотність і потрібну формулу. Скільки, куди, чого і як. Так, з п'яточками розібралися. Восьме питання: на 5 спицях чи на тросику? Як бачите, на тросику, на 5 спицях я в'язати не люблю, мені незручно. Дев'яте питання: шкарпетки від миска чи від резинки? Від миска. В мене, як я вже казала, в мене мозок працює краще, коли я в'яжу <laughs> від миска, я краще розумію, як повинен сідати носочок. Так що я не універсальна в'язальщиця носочків, тому що от я краще розумію, як в'язати носочок від мисочка. Гарно, да? Для кого в'яжете шкарпетки, рідні, близькі, ЗСУ замовлення? Рідні, близькі, якщо попросять.
ЗСУ прийшло замовлення, в'яжу зараз на ЗСУ, завтра буду відправляти посилочку. Замовлення за гроші я не в'язала носки. Я не пам'ятаю. Замовлення було перед Новим роком, це я рахую, що це було замовлення, але я за нього гроші не взяла, тому що дівчинка замовляла своєму хлопцеві, який воює. Ну, це не є те замовлення, за які треба брати гроші. Так що в'яжу і буду в'язати. Так само я в'яжу адаптивні шкарпетки, вони теж дуже потрібні. От, на цьому тижні от просто я виділила тиждень, зв'язала 4 пари ось таких носків. Насправді я думала, що до суботи я зв'яжу більше, але чогось, хоча я, правда, по-чесному, більш нічого не в'язала, але моя швидкість в'язання виходить не така суперова, як я думала. І 11-те питання. Що порадите для тих, хто хоче або тільки почав в'язати шкарпетки? Що я б можу порадити, це те, що починайте в'язати носочки із правильної пряжі. Тому що якщо ви навчаєтесь або вчитесь в'язати носки, це дуже важко. Я свої носки почала вчитись в'язати, мабуть, десь після 6 років в'язання в принципі. Ну, я так задумувалась, коли я почала в'язати носки, це був просто одна зима, в яку я вчилась в'язати носки. Саме по журналам, саме чоловік мені скачав журнал в інтернеті, я дуже багато всього попереписувала з того журналу. От, і от я потратила зиму на те, щоб навчитись в'язати носки. Але я їх в'язала або з акрилу, або на півшерсть, і поняття не мала, що є шкарпетковий склад пряжі, і що саме ця пряжа призначена для носочків. Вони не протираються настільки швидко, да, вони гарно носяться. Тому я все-таки раджу починати в'язання із носочної ниточки. Якщо Допустим, Алізе, ще є Канако є, да? Вони дорогі ниточки, то можна взяти щось недороге, це вівчарі, кольорова вовна. Да, вона колюча, але вона справді гріє, вона справді дуже класна. І через декілька стірок вона стає м'якшою набагато. От, або ось таку чернігівську ниточку. Пишуть, що це шкарпетковий склад, але, по-моєму, тут 80% шерсть і 20% акрилу. А для носочної пряжі краще підходить поліамід. Ну, подивимося, я ж кажу, з цих ниточок я для себе ще не в'язала. Коли зв'яжу, протестую, поношу, і тоді вже я точно буду знати, чи це класна пряжа, чи ні. Ось так. Так що в'язати носочки – це класно, це супер. Це так трошки захоплює, трошки відволікає. Це такий дріб'язок, який, в принципі, дуже, дуже мені подобається в'язати. Я надіюся, що багатьом. Я не в'яжу одночасно дві шкарпетки, не вмію. Я тоді гублюсь, я неуважна. Я можу в одному носочку одне прив'язати, а в другому друге. Я починала, я хотіла так навчитись, але ні, це не мій варіант. Тому я в'яжу тільки зразу один носочок відмічаю, допустим, да, отут в мене є маркерочки. І так само тоді повторюю другий носочок. Я можу зв'язати стопу, відв'язати, да, і п'яточку. І далі почати ще один. Тобто відв'язати один і другий, а потім уже саме скучне – це халявку в'язати. Ну, це так, відступ. Так що я дуже вдячна Наталиці за цей тег. Я залишу посилання на канал Наталі, там є питання. І кого зацікавив цей тег, будь ласка, проходьте по посилання і беріть собі питання на заміточку і знімайте нові відео. А в кого немає каналу, то можете просто в коментарях писати або в мене, або в Наташі, які вам питання сподобались, як ви в'яжете шкарпеточки, носочки.
З якої пряжі, може, я, наприклад, може, не знаю якусь дуже суперову пряжу, якщо вона ще й недорога, буду дуже вдячна, якщо ви мені напишете. От. Ну, на цьому, мабуть, це все. Відео буду закінчувати. І так дуже багато лишнього <laughs> набалакала. Я маю в виду, що я думала, це відео буде хвилинок на 10, але, виходить, вже практично 20 хвилиночок я вашого часу забрала своїм в'язанням шкарпеток і з Наталиним тегом. На цьому кажу вам всім величезне спасибі, що були зі мною. Ставте лайки або дизлайки, пишіть коментарі. Всім бажаю здоров'я, миру, благополуччя. Всім пока-пока.